Усі зрадники і колаборанти мають нести відповідальність за свої злочини. У Д Б Р активно працюють над виявленням запроданців. Так, з початку повномасштабного вторгнення бюро розслідує майже тисячу сто злочинів проти основ національної безпеки. Повідомлення про підозру отримали чотириста тридцять шість фігурантів справ, майже триста зрадників оголосили у розшук, понад тисячу осіб перевіряють на причетність до держзради, а до суду направили дев'яносто чотири обвинувальних акти. Також на звільненій від російських окупантів Херсонщині та Миколаївщині Д Б Р розпочало стабілізаційні заходи. Там закликали усіх, хто має інформацію про зрадників і колаборантів, повідомляти про це.
І зараз з нами на прямому зв'язку Тетяна Сапьян, це радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань. Пані Тетяно, доброї ночі вам.
Доброї ночі, Олена, і доброї ночі, Олеже.
Вітаємо. Вітаємо.
Тема актуальна в незалежності від того, ранок, ніч чи день, тому готова поділитися з вами інформацією.
Пані Тетяно, дозвольте на початку запитати, за ці вісім місяців, вже майже дев'ять повномасштабного вторгнення Росії на території України, чи змінилися критерії, за якими визначають, хто є колаборантом, хто є зрадником? Як легко зараз знайти цих людей і притягнути до відповідальності?
Олена, тут є декілька запитань. Давайте з вами розпочнемо з того, що дійсно, як уже повідомляв Олег, з початку повномасштабного вторгнення Державне бюро розслідувань зараз розслідує майже тисячу сто кримінальних проваджень про державну зраду, колабораціонізм і пособництво державі-агресору. Але я також нагадаю, що зрадниками займаються ще й інші правоохоронні органи – це Служба безпеки України і Національна поліція. Щодо критеріїв, я би, напевно, запропонувала вам такий варіант, що спонукає людей, відповідь на запитання, наприклад, іти на свідому співпрацю з ворогом і зраджувати наші національні інтереси. Це моя вибірка, уже так знайомлячись із кримінальними провадженнями і саме з тими громадянами України, які погодилися на співпрацю, можу сказати, що на першому місці це вигода, тобто вони бачать в цьому, можливо, якийсь свій кар'єрний зріст, посаду. Далі йдуть гроші, і на третьому місці я би поставила їхні внутрішні переконання. Звичайно, що найбільше справ, які зафіксовано бюро, вони стосуються територій, які тимчасово перебувають під окупацією, і на тих, які звільнені силами оборони України. А ми на початку війни ще наголошували, що ця короткострокова вигода від співпраці з ворогом завершиться рано чи пізно, але тривалим і ганебним ув'язненням. Я нагадаю, що вироки згідно Кримінального кодексу України дуже суворі. За злочин, який скоєний в умовах воєнного стану, можна довічно сісти за ґрати і позбутися абсолютно всього набутого майна. А між тим, бюро Продовжує роботу разом з іншими правоохоронними органами, стабілізаційні заходи на Харківщині були, розпочали в звільненому Херсоні області і на Миколаївщині. І, до речі, у мене для вас є ексклюзив щодо Херсонщини вже безпосередньо. Виявлено співробітниками бюро список і лігво окупантів і колаборантів, і колаборантів у Херсоні. Правоохоронці, які перейшли на бік ворога, вони так швидко тікали з Херсона, що залишили в офісі своєму докази своєї державної зради. Виявлено, якщо дозволите, я далі мовою оригіналу, журнал принятия сдачи поста и проверки несения службы по охране здания управления уголовного розыска эм вэ дэ Херсонской области. Окремо було знайдено ще цілі списки з адресами, з телефонами, з званнями, з, і навіть з позивними цих поліціянтів-колаборантів. Позивні заслуговують окремої уваги. Зрадники обрали собі такі позивні, як Дукаліс, Кобра, Джокер, Кілер, Купець, Мать і Вано. Це те, що відомо було. До речі, останній Вано – це колишній співробітник Головного управління Національної поліції в Херсонській області, якому вже заочно повідомлено про підозру у державній зраді. Відомо також, що він особисто спільно із представниками окупаційної влади і військовими ер еф брав участь у обшуках співробітників поліції і вилучення у них наявної вогнепальної зброї та боєприпасів. І за ось такі от прагнення вислужитися він отримав звання майора і посаду заступника начальника відділу управління. Йому навіть встигли за цей от період часу видати грамоту з такою двоголовою куркою за високі результати в роботі. І ця нагорода була присвячена сто четвертій річниці створення карного розшуку ер еф.
Пані Тетяно,
Звичайно, так.
хотів запитати вас, для закону, для України нам же байдуже, та наскільки високою була посада колаборанта-зрадника? І те, що триста осіб ми е, зараз оголосили у розшук, серед цих трьохсот осіб є і ті, які працювали на низовому рівні, і ті, які займали достатньо високі посади. Чи е, є для України важливим те, що кожного з них буде притягнуто до відповідальності, незважаючи на те, яку провину він свого часу зробив?
Олеже, абсолютно з вами погоджуюся через те, що у наших законах, а ми правова держава, є чітко прописано, що злочини, які скоєні проти основ національної безпеки, не мають терміну давності. Так, там ці майже три сотні оголошені у розшук на сьогоднішній день, а їхній пошук, виявлення і, зокрема, притягнення до відповідальності обов'язково відбудеться. Так само, як нагадаю, що бюро, окрім зрадників, колаборантів, громадян України, займаються також іще й злочинами росіян, які, військових росіян, які чинили їх на території нашої країни. І деякі навіть є уже перші вироки по цих російських солдатах, вони заочно поки що засуджені. Але справа показує, говорить наша ситуація про те, що рано чи пізно вони будуть притягнуті до відповідальності як громадяни України, які зрадили, так і росіяни, які чинили злочини на нашій території. А якщо раніше цього не зроблять Збройні сили України чи, наприклад, ті самі партизани.
Пані Тетяно, в мене ще питання зі звільнених окупованих територій. Після того, як росіяни залишили Херсон і деякі села на Херсонщині, місцеві жителі нарікають на те, що вони знають, хто по сусідству зрадник, хто колаборант, але не завжди правоохоронці беруть до уваги їхні звернення і залишають цих людей на волі. Як бути з цим? І тут знову ж таки питання про справедливість, чи буде вона?
Олено, я думаю, що ми говоритимемо про бюро. Бюро постійно акцентує увагу, і ви, зокрема, також повідомляли глядачам, що якщо громадянам відомі факти і є елементарна доказова база, там є фото, є відео, є якісь документи, і вони готові давати свідчення. Я не можу відповідати за всіх правоохоронців, але сподіваюся, що вони вислуховують таких громадян, тому що це стане такою об'єктивною доказовою базою, а не голослівною в обвинуваченні, коли людина обвинувачується у державній зраді, або пособництві, або навіть тому самому колабораціонізмі. Тому я сподіваюся, що правоохоронці, насправді, всі правоохоронні органи будуть занотовувати ці свідчення, і, відповідно, громадяни ці будуть покарані. Але це досить важка робота, це кропітка робота, це проводиться цілий комплекс оперативно-слідчих заходів, все занотовується, і насправді ми дякуємо громадянам, які йдуть на співпрацю, наприклад, зі співробітниками бюро і допомагають вишуковувати, також знаходити те, що у підслідності Д Б Р, і зрадників, і колаборантів. Такі приклади у нас є уже на Харківщині безпосередньо, і я знаю точно, що Феміда на зрадників чекає. І один із прикладів, якщо дозволите, з Куп'янська, з Харківщини, буквально на деокупованих територіях, як сталося з одним із представників правоохоронних органів, який перебіг на бік ворога.
Він так швидко тікав, що підірвався на протипіхотній міні. Йому відірвало стопу, втекти йому не вдалося. Його спіймали, його затримали, йому оголосили уже наразі про підозру співробітники Державного бюро розслідувань. Тому так ось працюємо, все робимо для того, аби ці зрадники були покарані.
Пані Тетяно, дуже часто ми можемо почути, що ми знаємо, що багато зрадників втекли з України і фізично зараз ми не можемо їх дістати, і багато хто з підтримує ідею створення в Україні щось на кшталт організації, компанії, да, щось на кшталт ізраїльської спеціальної служби, відділу спеціальної служби Моссад, да, і ті, які по всьому світу не можуть зрадників, колаборантів або злочинців, які, які багато горя принесли ізраїльському народу, і у такий спосіб розібратися з такими людьми. Як би ви до такої вендетти поставилися? Тобто я розумію, що Україна правова держава, але інколи ми не зможемо досягти або дотягнутися до таких злочинців. Як всередині вашої е, поважної установи ставляться до такої можливості?
Олеже, я, на жаль, можу вам сказати, що поки що діємо в рамках українського законодавства і, відповідно, міжнародного. Тому що, наприклад, коли йде мова про питання екстрадиції, то це вже виходить на зовсім інший рівень до тих чи інших представників громадян України, які змогли залишити територію і намагалися, намагаються переховуватися за, зараз за кордоном, використовуючи, знову ж таки, міжнародне законодавство. Але поступово, навіть в умовах воєнного стану, зараз напрацьовуються цілі плани, де ми зможемо добратися до кожного, хто порушував українські закони і хто має бути притягнений до відповідальності. Я сподіваюся, що цей алгоритм буде напрацьований, він буде запущений, і головне, що він буде дієвий. І щоб кожен, хто навіть ще має поки що у думках співпрацювати, не співпрацювати, або що він зможе уникнути відповідальності, щоб він розумів, що сидітиме за ґратами, що отримає вирок суду і що його злочини не залишаться безкарними. Поки що лише так можу відповісти.
Добре, дякую. Ми сподіваємося, що покарання так достукається до кожного.
Пані Тетяно, так, а тут з приводу покарання ще хочеться дізнатися про покарання для представників влади.
Спасибі.
Я маю на увазі народних депутатів, депутатів місцевих обласних рад, зокрема представники так, О П З Ж так само є колаборантами.
Колишніх чиновників.
Чи можете ви нам розказати, як просуваються справи у відношенні цих осіб? І, можливо, вже когось притягнули до відповідальності з тих людей, кого ми знаємо, з тих, хто є доволі публічними особистостями?
Поки що я знаю, що кримінальні провадження, де фігурують народні обранці, розслідування ще тривають. Два із них, зокрема, ви знаєте, вже один із представників О П З Ж, його, він був, його обміняли, але кримінальне провадження ще не закрите, наскільки мені відомо. Один із народних депутатів, за інформацією каналів пропагандистів, він помер. Але кримінальне провадження у нас ще не закрите, так як у нас немає офіційного підтвердження, немає офіційного свідоцтва про смерть. Коли вже повністю буде деокупована Херсонщина і е, наші правоохоронні органи зможуть переконатися, що це точно сталося, є офіційний документ, саме тоді буде ухвалено рішення, що буде далі з цим кримінальним провадженням.
Дякуємо. Дякуємо за те, що були з нами і за ваш коментар. Нагадаємо глядачам, Тетяна Сапьян, радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань.
Вам спасибі.